На сцені я забуваю про всі проблеми. Історія акторки театру з Дніпра.
Наталя займається акторством сім років, із них п'ять грає у трупі Дніпровського молодіжного театру.
Це дитяча мрія була, так. Це мрія бабусі, у якої не вийшло, мрія матусі, у якої не вийшло. І вже на мені повинно було це гештальт зачинитися, як то кажуть.
Найбільше в роботі подобається взаємодія з глядачами, а найприємніше – це їхня реакція на виставу.
Я можу дивитися їм в очі, я можу відчувати їх. Це підносить тебе. Особливо, коли це йде не тому, що потрібно, а тому, що ти цього заслужив, а це відчувається, звичайно, одразу, то і тебе кудись уносить, і всі проблеми, і вся війна, і все-все-все, воно кудись улітає, і ти розумієш, що це потрібно людям.
З початком повномасштабного вторгнення актори театру зіштовхнулися з новими для себе викликами.
Було незрозуміло. Ми виставляємо репертуар лише на тиждень вперед, тому що ми не розуміємо, що буде далі, чи, чи залишиться взагалі наш театр на нашому місці, і чи, щоб не повертати потім квитки людям. Репетиції ми проводили і без світла, тобто ми купили там певні лампи і репетирували, да, без світла. А вистави були вимушені відміняти, прям люди вже приходять, стоять, світло вимкнули, там десь гупнуло, всі люди стоять, дивляться на нас, ми дивимося на них, але всі з розумінням, ніяких конфліктів не було.
Через повітряні тривоги доводилося вистави зупиняти, а іноді й переносити.
Коли ти працюєш на сцені і чуєш, що не було тривоги, а тут щось десь гупнуло, ці погляди глядачів один на одного, режисер зупиняє виставу, люди виходять, ти як акторка не розумієш, чи бігти тобі у сховище разом з людьми, бо ти ж в костюмі, чи тобі треба переодягтись, чи тобі можна сидіти тут, починаєш шукати якісь дві стіни.
Наталія Шаповал каже, коли загроза минає, усі глядачі повертаються до залу, а актори продовжують грати, адже знають, це потрібно людям. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.